У цьому майстер-класі ми навчимось набирати петлі таким еластичним способом, як болгарський зачин, задню стінку п'яти укріплену знятими виворітними петлями, поворотну стінку п'яти підкову, клин на нижній частині стопи таким трикутником і стрічковий мисок з нерівномірними убавками, більш анатомічний. Пряжу я використовую ось таку шкарпеткову Superwash в 100 грамах 420 метрів. Але щоб видніше було візерунок, краще брати однотонну. Спиці шкарпеткові 5 штук номер 3. Для початку зв'яжіть зразок. Візерунок є в окремому відео. Визначіть свою щільність в'язання і помножте на обхват ноги. Кількість петель саме для цього візерунку має бути кратною 8. У мене для прикладу це 64 петлі. Приступаємо до набору петель. Спочатку я набираю петлі на спицю трохи більшого розміру, ніж спиці, якими буду в'язати. Беремо довгий-довгий хвостик ниточки, складаємо її вдвоє. Цю подвійну ниточку розташовуємо на лівій руці таким чином. Затискаємо між середнім та вказівним пальцем, кладемо на вказівний, ведемо до великого і знизу вверх обкручуємо великий палець. Нитки затискаємо трьома іншими пальцями. Вводимо спицю знизу вверх у петлю на великому пальці. Підхоплюємо нитку з вказівного, виводимо у петлю і затягуємо. На спиці утворилась така перша петля. У нас є короткий кінчик нитки, який нам не потрібен на вказівному пальці. Ми залишаємо його в стороні. Одинарну нитку кладемо на вказівний, а подвійну на великий палець. Спочатку кладемо з цієї сторони, ниточка ось таким чином ближче до нас лежить на великому пальці. Тоді вводимо спицю під дальню нитку. Потім підхоплюємо нитку з вказівного пальця, витягуємо в петлю, відпускаємо нитку з великого пальця і підтягуємо ниточки. Тепер міняємо положення подвійної нитки. Вона тепер знаходиться далі від нас, лежить таким чином на великому пальці. І ми вводимо спицю під передню нитку, підхоплюємо з вказівного пальця, виводимо у петлю, відпускаємо нитку і затягуємо нову утворену петлю на спиці. Тепер знову міняємо місцями. Тепер ниточка ближче до нас відносно великого пальця. Спицю заводимо під дальню нитку. Робимо петлю. Тепер знову міняємо. Нитка лежить далі відносно великого пальця. І спицю заводимо під ближню нитку.
Таким чином чергуємо розташування подвійної нитки на пальці. Набираємо необхідну кількість петель. Після того, як набрали петлі, починаємо в'язати перший ряд. Переходимо на основні спиці, розподіляючи петлі на 4 штуки. У мене 64 петлі, ділю на 4, виходить на кожну спицю по 16 петель. Першу петлю я знімаю на маркер тимчасово. Починаю в'язати з другої петлі. В'яжу резинкою 2 на 2, 2 лицьові, 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні. Пров'язуємо перший ряд. Останню петлю поки що не пров'язую, просто надягаю її на спицю. Розправляємо спиці, дивимося, що петлі не перекрутились, і петлю з маркеру накидаємо назад на спицю. Тепер одну крайню петлю потрібно накинути на іншу і пров'язати виворітною. Ниточки підтягуємо. Зараз ми бачимо, що набірний край гарнішою стороною лежить на виворітній, тому в'язання потрібно перевернути і в'язати в іншу сторону, щоб симпатична кромка дивилась на нас. Ниточку завожу перед роботою, петлю з правої спиці накидаю на ліву, завожу робочу нитку назад і повертаю петлю на місце. Все, можна починати в'язати резинку. В'яжемо далі по малюнку резинкою 2 на 2, 2 лицьові в 2 виворітні. В'яжемо резинку на бажану висоту. Ось я зв'язала резинку, у мене приблизно 5-6 см. Далі переходимо на в'язання основного візерунку. Я вибрала ось такий, як в'язати його є в окремому відео. І в'яжемо просто по колу на бажану висоту паголинку до початку п'яти. Після того, як зв'язали на достатню висоту паголинок, у мене для прикладу це 14 см. Далі будемо в'язати лише на двох спицях. Орієнтуємось на кінчик нитки. Це середина задньої частини шкарпетки. Хоча він і може знаходитись збоку шкарпетки, але я звикла, що він позаду. Перш за все, петлі обох спиць потрібно розташувати на одну спицю. Для цього я пров'язую з однієї спиці на іншу усі петлі лицьовими. Далі будемо петлі цієї спиці в'язати поворотними рядами. Петлі двох інших спиць поки що відпочивають. П'яточка у нас укріплена знятими виворітними петлями, тому у кожному виворітному ряду ми знімаємо, не пров'язуючи через одну петлю. Кромочну на початку знімаємо, далі одну петлю пров'язуємо виворітною, нитка перед роботою, наступну петлю знімаємо. Знову одну пров'язую, одну знімаю, одну пров'язую, одну знімаю. Так до кінця цього ряду і далі через один, тобто у кожному виворітному ряду. Останню кромочну я пров'язую схрещеною виворітною, тобто за задню стінку.
Далі лицьовий ряд. Просто в'яжемо усі лицьові петлі. І так кожен лицьовий ряд. Все в'яжемо самостійно до необхідної висоти п'ятки. Після того, як зв'язали задню стінку п'ятки, у мене для прикладу це трішки більше 7 см, далі усі петлі цієї спиці потрібно розділити на 4 частини. Дві частини посередині, кількість петель має бути парною. І по одній частині по боках, кількість може бути як парною, так і непарною. У мене на спиці 32 петлі, ділю на 4, виходить по 8 петель. Перший маркер вішаю, виділивши першу бокову частину, тобто 8 петель. Другий маркер вішаю з іншого боку, виділивши бокову частину, також 8 петель. А середні частини виділяємо таким чином. Одну частину рівно посередині 8 петель, а одну частину ділимо навпіл і половину з одного боку середньої частини, половину петель з іншого, тобто по 4 петлі виділяємо маркером після бокових маркерів. Починаємо зменшувати петлі з виворітної сторони. Ось ці бокові частини поки що не приймають участі. Ми будемо убавляти ось ці петлі. Таким чином, зараз в'яжемо виворітними петлями до третього маркеру. Дов'язали до третього маркеру, маркер знімаємо, після маркеру пров'язуємо одну петлю і повертаємо роботу. Робимо накид, просто підхоплюючи нитку до себе. І в'яжемо лицьовими петлями до наступного маркеру. Маркер знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, роботу повертаємо і знову робимо накид. В'яжемо виворітними петлями до накиду. І пров'язуємо накид і наступну петлю разом виворітною петлею. Повертаємо, знову робимо накид. І так повторюємо, поки не пров'яжемо петлі до наступних маркерів. Це перша частина поворотної стінки п'яти підкова. Дов'язали до маркерів і далі будемо включати в роботу бокові петлі після маркерів. У нас зараз виворітний ряд, тут ще робимо накид, в'яжемо до накиду до маркеру. Маркер знімаємо і пров'язуємо разом накид і наступну петлю після маркеру. Роботу повертаємо. І тепер накид тут ми вже не робимо. В'яжемо лицьовими до накиду перед маркером, що залишився. Тепер знову знімаємо маркер і пров'язуємо накид з наступною петлею після маркеру разом. Роботу повертаємо. Накиди вже не робимо, в'яжемо виворітні до отвору. Пров'язуємо одну петлю до отвору і одну після разом. Роботу повертаємо. В'яжемо лицьові знову до отвору, не дов'язуючи одну петлю до нього.
І тепер одну петлю до отвору і одну петлю після в'яжемо разом з наклоном вліво. Далі в'язання повертаємо, знову в'яжемо до отвору, пров'язуючи одну петлю до нього і одну петлю після разом у кожному ряду, поки усі петлі з обох сторін будуть включені в роботу. Ось така має вийти п'яточка. Після того, як зв'язали поворотну стінку п'яти, нам потрібно по боковій частині задньої стінки п'ятки по кромці набрати петлі. Беремо спицю і витягуємо нові петлі з-під кромочних. В кінці набираємо ще додаткову петлю, щоб не утворювався отвір. Далі пров'язуємо наш основний візерунок по схемі з двох спиць, які не приймали участь у в'язанні п'ятки. Дійшовши до іншого бокового краю п'яти, так само беремо вільну спицю і набираємо по краю петлі. Не забуваємо про додаткову петлю прямо з полотна. І далі з кромочних підхоплюємо робочу нитку, набираючи петлі. Тепер половину петель п'ятки пров'язуємо ще на цю ж спицю. У мене всього 18, ділю на 2, виходить 9 петель. Наступні 9 петель перезнімаємо на наступну спицю. Тепер, що нам потрібно зробити, перш за все згадати початкову кількість петель. У мене для прикладу це 64 петлі, і по 16 петель було на кожній спиці. Беремо маркер, відраховуємо цю кількість петель на спиці і відмічаємо це місце маркером. Так само і на іншій спиці. Ось ці петлі біля п'яти, після маркерів з обох сторін, нам потрібно буде зменшити. Далі показую, як в'язати такий клин. Петлі самого клину в'яжемо лицьовими, тобто гладдю, а ось починаючи від маркерів, переходимо на основний візерунок, продовжуючи його в'язати. Потрібно визначити, який ряд в'яжеться на двох верхніх спицях, такий і починати в'язати на бокових, щоб попасти у візерунок. В'яжемо перший ряд лицьовими до маркеру, не дов'язуючи одну петлю. Перший ряд можна зв'язати з хрещеними петлями. Маркер знімаємо, переставляємо і дві петлі, що була до маркера і після, пров'язуємо разом. Далі в'яжемо візерунок до наступного маркеру. Маркер знімаємо, пров'язуємо дві петлі разом, одну до маркеру, одну після. Повісимо маркер на спицю і в'яжемо лицьові петлі п'ятки. Перший ряд з убавками ми пров'язали. Далі зменшувати петлі будемо у кожному другому ряду, поки у нас не залишиться петель клину. У нас на спицях має бути така кількість петель, з якої починали. Зараз другий ряд в'яжемо без убавок. Просто круговий ряд, не забуваємо про візерунок.
Після клину в'яжемо по колу основним візерунком на необхідну довжину шкарпетки до пальців. У мене для прикладу це 21 см. Далі переходимо до в'язання миска. Зменшення петель будемо робити по боках шкарпетки. Перш за все вираховуємо, скільки петель нам потрібно зменшити. Для прикладу, я хочу, щоб до зшивання у мене залишилось по 10 петель знизу і зверху шкарпетки, тобто по 5 петель на кожній спиці. Так як у мене на спицях по 16 петель, зменшити мені потрібно по 11 на кожній, тобто 11 разів. Спочатку я зменшую через 2 ряди 3 рази, потім через один ряд 5 разів і далі 3 рази у кожному ряду. Починаємо робити убавки з першого ряду. Далі мисок в'яжемо лицьовими петлями. Зараз пров'язуємо петлі першої спиці, не дов'язуючи 3 петлі. Тут робимо убавку з наклоном вправо, пров'язуємо 2 петлі разом, в'яжемо ще одну петлю і переходимо до наступної спиці. Першу петлю пров'язуємо лицьовою, а далі робимо убавку з наклоном вліво. Петлі повертаємо і пров'язуємо за задню стінку. В'яжемо петлі цієї спиці до кінця, а наступну спицю пров'язуємо, не дов'язуючи 3 петлі. І тут так само. Якщо в кінці спиці, то убавляємо з наклоном вправо. Переходимо до наступної спиці і убавку робимо на початку другу і третю петлю з наклоном вліво. Повертаємо, пров'язуючи за задню стінку. Спосіб зменшення петель далі повторюється, як і в цьому першому ряду. Змінюється лише кількість рядів, в яких ми убавки не робимо. Далі пров'язуємо просто 2 ряди без зменшення петель, знову ряд з убавками, потім ще раз через 2 ряди, далі 5 разів через один ряд і 3 рази у кожному ряду. Тепер, коли на спицях залишилось по 5 петель, залишаємо в роботі 2 спиці. Тут просто пров'яжемо петлі однієї спиці на іншу, а з іншої сторони просто перезнімаємо петлі на одну спицю. Далі нитку обрізаємо і за допомогою голки зшиваємо петлі швом петля в петлю. Ось і все, шкарпетка готова, залишилось зв'язати другу.